Новий день, нова робота. Нема звалу, продовжуємо продовжувати. І так, воно би ся мало приклеїти жижею від дядька Максима. І воно приклеїлося. Що я маю в результаті? Я маю плату на відносно масивному алюмінієвому радіаторі. На всякий випадок проконтролювати, чи десь щось не коротнуло. І як приїде партія акумуляторів, будемо пробувати розпаювати, дивитися. Я думаю, цього більше, ніж достатньо. Адгезія, правда, до звичайного лакованого покриття тут не дуже. Але тут фізичних навантажень особливо не буде, плюс були пори, рифлення між транзистори, пролазить через отвори в платі, тобто триматися буде, питань нема. Багато ремонтів я роблю в той же день або на наступний, коли до мене приїжджає щось поламане. Але є проблемні ремонти, де я не знаю, що робити, або треба чекати на деталі. І такі ремонти, як правило, робляться довго. А коли приїжджають деталі для реба, я, звичайно, всі проблемні ремонти відкладаю на невизначений термін. І люди мене, напевно, проклинають. Але я їм то пробачаю, бо мають право. Але в мене пріоритети, я думаю, ви розумієте, які. Отже, приїхало нам 4 антени. І антени маленькі. РЕБ буде автомобільний, щоб воно як піцюриною не махало і не виламувало. Вирішили взяти маленькі антени. Ну і бюджет. Вони дешевші. Отже, маємо 4 антени, 4 діапазонний РЕБ і один модуль. Тому що 3 модуля маємо зремонтованих. Оєйку. Так, на двопровідне я собі його перероблю. Гарно то, що він більший. То, власне, той, що без гану. Зараз ще розберу, гляну. Купа кабелю і купа конекторів. Збираю то все докупи. 4 канала то не жарти, тому конекторів дофігіща. Плюс в нас мають бути пігтейли, свинячі хвостики. І нова конструкція. І я не знаю, як воно буде, тому на всякий випадок. Взяв SMA-шки як кутові на 90 градусів, так і прямі. Як не зараз, то в наступному використаю і ті, і ті, а на цей раз використаю ті, які будуть зручніші. Отак, це все одно дешевше, ніж купувати готові піктейли. Працюємо. Для порівняння розміри. GaN модуль 50 амперний і не GaN модуль. Тобто не GaN модуль є суттєво, суттєво більший, і довший, і ширший. То не добре і не зле, це просто інакше. Вже не буду розбирати повторно гани. Ви вже знаєте, як відрізнити з попередніх відео.
Ви знаєте про додаткову мікросхему і схему зміщення та додатковий транзистор живлення для гану. Гарно на мідну пластину напаяний транзистор звичайний і традиційний модуль. Тут питань немає, тільки собі ставлю перемичку, щоб він був двохпровідним, щоб вмикати все вже разом однаково, а не фантазувати щось. Модуль кинув під радіатор, підключив еквівалент. Мені треба знати, скільки він споживає. Тут скинути і дивимося. 50-ваттний модуль, 4,3 ампера. 4,3 ампера, так на ньому і пишу. Трошки більше, ніж споживають GaN. Зверніть увагу. Стабілізувалося на 4,2 навіть. Це є струм по 28 вольтах. Файно. Підібрав знайомого буравчика зуботехнічного. Здорового зуботехніка. Ну і тепер можна валити на цілого. То є трохи обертів. І воно працює. То не то, що я своєю запальничкою мучився. Як то кажуть, людей послухати, себе намахати. Вирішив я попробувати обжати. Бо так буде швидше, думаю. Ні, не призначені ці конектори під обжим. Воно крихке, воно мені трісло, відвалилося. І воно не тримається. Я зіпсув один конектор. Буду докупляти. Якщо не придумаю, як цей запаяти по-людськи. Як то кажуть, послухай людей і зроби так, як треба, а не так, як тобі кажуть. Зле. Буду паяти. Трохи роботи і кабеля готові. Кронштейни також. І наближаюсь до піктейлів, і в мене сюрприз. Я ніколи кутові піктейли не робив з кутовими конекторами. До мене доходить, що тут якби не так просто. Зовні обжимається, а зсередини мені по ходу треба дуже точно вибрати довжину, а тоді запхати і якось там запаяти. Ото питання, чим туди залізти, як запаяти, щоби не насрати на корпус і щоби прогріти той товстий кабель і центральний пін. Буду пробувати. Далі йде затичка і гайка. Інтересно, дівки скачуть. А ось і перші пляцки йдуть. Перший радіатор зміщений несиметрично і Рама закриває частину ребер. З одного боку не проблема, а з другого боку дує в нікуди. Чи мені це треба? Якщо врахувати, що посередині буде ще двигун вентилятора, то обдув досить неефективний. Плюс, чи треба мені 120-ку, якщо тут реально якоїсь 80-ки би мало вистачити. От таке питання. Чи зміщувати, що куди підрізати, поки ще не зрозуміло. Блоки, теж з ними приколи. Якщо на GaN транзисторах вони мені якраз поперек стають, тобто я можу засверлитися по краю і їх прикрутити, щоб було дуже зручно, я так думаю, то блок не GaN, той, що я докупляв, він тут не влазиться поперек ніяк, тобто з кріпленням проблеми будуть. А фантазувати якесь додаткове кріплення ось тут не пасує ніяк. Тобто один модуль, напевно, треба буде ставити повздовж по-любому. Ну і, мабуть, його DC-DC перетворювач поряд поставити. Інші блоки як? Ще три блока треба розмістити. Відповідно, можна пробувати сюди. Раз, два, три. І тут три перетворювачі. Якийсь можна кинути на протилежну сторону теоретично. Штатних провідників не вистачає, щоб перекинути на другу сторону. Теж якби момент. Відповідно, якби треба старатися DC-DC-шки ставити поряд. Коротше, є купа моментів. Якщо повздовж, то воно ще тут буде щось продувати, то поперек продувки практично не буде, крім першого модуля. Значить, старатися ставити повздовж. Отаким макаром. І, можливо, DC-DC-шки ближче до вентилятора, хай їх продуває. Проставка 5 мм мені потрібна. І то з того боку, хоча це якраз стане впритул, буде йому ще на корпус додаткове може. Але проставку мені треба, щоб закрутити. Треба зробити дві пластинки товщиною 5 мм. І мушу чекати на акумулятор, щоб точно знати глибину його посадки, щоб розуміти, що в мене з запасом по місцю. От такий нудний процес виготовлення реба. Значить, відкидую варіант заміни другого радіатора. Лишиться два тих, та як є в зборі. З вентиляторами теж получаються цирки. Розрахунок тут на 120-ку. Як я згадував, дує вона туди-сюди, хрен зна як. І нема як купити. 120-ка, блін, 600 гривень на 24 вольта, єдина доступна зараз. Маю меншого розміру на 24, він стає якраз в пази.
Я собі думаю, може я його отак завалю, і хай він так собі дує. Це теж буде непогано і достатньо. І дешево. Він величезної потужності. Єдине, що він трохи високий, але це би не мало бути проблемою. Відповідно, якраз навпроти нього можна буде нормально зробити виріз, а далі там вже внутрішня циркуляція якось та й буде продувати. Розгляну такий варіант для економії. Або взяти дві вісімдесятки. Воно якраз по висоті би мало стати. Навіть буде продувати зайве зверху. Питання, чи треба. Тоді при потребі я можу виграти по висоті, бо можу взяти 25-ки чи 20-ки. Плюс вони сідають в паз, ще 5 мм економії. Також треба якось сформувати канал, щоб воно нормально продувалося, бо все ж таки лишити таке відкрите, напевно, не варто. Є по торцю гвинти, гріх не скористатися. Тут не виступають ребра. Зверніть увагу, наскільки вони шершаві. І форма в них характерна і не ідеальна. Я думаю, що це струганий радіатор. Тобто якоюсь стамескою його стругали. Знайшов пластину по розміру, причому вона якраз мені виходить по ширині. Може, використаю і так, а як ні, то зроблю вужчу, і одна сторона закрита. Друга сторона виступаючі має ребра, до речі, знову ж таки гладкі вже. От цікава технологія, видно шов. Якось то чи різали, чи стругали, а потім вже вигинали. Тут, можливо, алюмінієвою фольгою заклею. Скотч маю такий відповідний. Канал буде сформований. Підібрати проставку 5-6 мм не так вже й просто, як здається. Знайшов з алюмінію сформовану трубку від парасолі якоїсь, мабуть. Теоретично вона би мені підійшла. І ще є брусок від термопринтера. На міліметр менше. Але може запхаю від краю п'ятірку, а посередині сімірку. Додатково треба буде прикрутити до кронштейну, щоб воно все разом йшло, і продублювати отвори. Тут, правда, треба здерти керамічний термоелемент, щоб не засахатити сверло. Я не витерпів, мені треба, нове купляти не пасує. То, що я казав, капець. Не знаю, чи вам видно. Видно, як десь була втікла наждачка, пропиляла до половини корпус. Тобто тут немає жорсткості і гуляє платформа, тому капець. Але під шумок знайшов підшипник. Поміняю. Решта підшипники подуставші, але ще мені на якийсь час того вистачить. Враховуючи, що я то роблю сам, а ціна підшипника 12 гривень. Дивлюся, чи той розмір взяв, той, файно. То я собі то діло зроблю. Коротше, ремонтую. Ремонтую. О, тут пластикове посадочне місце. Але де би то нас турбувало. Сів.
Бляшка. Ну і все, зібрав, ні бит, не крашен. Ще на пару ребів вистачить, надіюсь. Ану. Така доля майстра. Ремонтувати навіть то, що не варто, або то, що не ремонтується. Сверлю отвори для кріплення кришки майбутні. Зрізаю петлі, тому що кришка в мене буде, скоріше за все, вище, або як мінімум на шурупах, щоб всередину не лазили. Тут мені вентиляційні отвори вирізати, висверлювати, щоб було легше. Висверлюю контактну зварку точки, підрізаю, і в мене по задумці ось тут би мало почати відділятися. Ще бачу, не досверлив деякі. Досверлюю. Отако приблизно. Оп. Туди-сюди. І воно би мало відвалитися. Більшість. О, красиво. І так само з другого боку. Приїхали акумулятори. Дякую Antey Energy. То, походу, останні, бо закінчуються. І далі в мене з тим є проблеми. Вони полягають в тому, раз, два, що третій сюди мені не хоче залазити. Я його запхаю, але це буде впритик. Треба буде побавитись, щоб воно десь щось не коротнуло. Це питання вирішиться. Три залазять, а тепер другий поверх. А другий поверх мені не виходить. Другий поверх, то без БМС-ки, без нічого, в мене лишається чуть-чуть менше 9 см висоти. Тоді, як тут мені треба мінімум 12-13. Тобто буде впритик, а може й не буде, а може й треба буде щось регулювати. Бо так, щоб мені не каратнуло. Не каратне, а каратне то загасимо. Якщо я вставлю модуль, а в мене трошки деформувався корпус, коли я бока збивав. Ну, то вся висота, по ідеї, виходить. О, іскра була. Чи мені видалося? Менше з тим. Отак воно торчить. Ня, ніяк. Таку висоту я кришкою не виберу. Значить, повноцінний акумулятор я сюди не запхаю. На жаль, ніяк. Тобто мені виходить хіба тоді пів акумулятора сюди пхати. А якщо врахувати, що воно чотирьохканальне, то це проблема. Останні штрихи останнього акумулятора. Діти помогли розпаяти балансувальні на банках. Я останній цей закріплюю БМС-ку, дивлюся, чи стартанула БМС-ка. Напруга на виході появилася, стартанула. Тепер тільки то позафіксовувати клеєм, і акумулятор, по суті, готовий. Більше таких збірок по ходу не буде.
Це, схоже, остання такого плану. Далі прийдеться щось фантазувати. Приїхали коробки класичні, такі, в яких я привик вже працювати з якими. Радіатори задонатили. І то, власне, буду фантазувати, що і як я маю робити. Два сюди, я вже показував, так заходять. Якщо брати меншу коробку, то в нас виходить цей радіатор на всю довжину, що мені не підходить, бо буде проблемно розміщувати електроніку. Десь, не знаю, зверху хіба то розміщати. А ще піктейли 4 виводити кудою як. Я поки не маю розуміння, як то краще робити. Ці два заходять відповідно. Ці радіатори класно підійшли би на традиційне виконання реба. Два або три модуля, відповідно три стабілізатори, DC-DC перетворювачі, вентилятори. І воно якраз по висоті виходить гарно. Навіть теоретично, ні, з акумулятором половиною ємності не вийде. Є над чим фантазувати. І то я ще не дійшов до зарядки і живлення. У мене багато змінних. Я вагаюся. Коротше, той проект трохи затягнеться.